Він не народжується, він повертається. Дажбог – це не початок, це повернення того, що завжди було. Історія слов'янського сонця не починається з світанку. Вона починається з глибини душі, що пам'ятає. Дажбог – це вогонь, що пульсує в твоїх грудях, коли ти пробуджуєшся не очима, а свідомістю. На світанку кожного буття він піднімається. Не як світло, що розганяє тіні, а як свідомість, що розвіює ілюзії. Це сонце, що не обпікає, воно живить, не сліпить, воно відкриває. Його сяйво не тільки в небі, воно в родючому лоні землі, у крові, що тече з призначенням, в отці, що бачить крізь завісу. Коли ми говоримо про Дажбога, ми говоримо про втілений сонячний дух. Він дарувальник життя, так, але більше того, він відновлювач істини. У давні часи народи землі знали: сонце – це не просто зірка, це пробуджений Бог, палаючий предок. Золотий брат Дажбог – це той, хто зігріває зерно, щоб воно прорвало землю, хто пробуджує сни, заховані у холоді невігластва, хто запалює душу, щоб вона згадала, що є зіркою і була народжена, щоб світити.